Так, приїхали на другий точок. Тим точком завідує Петро в нас. Тут ми перевезли батьківські сім'ї, які будемо виставляти на наш високогірний лінійний облітник Сивуля. Тому що цей, ця територія тут, ну це вже вище в горах, ця територія, можна сказати так, як умовно ізольована від села, і не буде міграція трутня. Так як на моєму точку вдома я тримав батьківські сім'ї, ну не то, що попаде навіть чужий трутень, там може попасти навіть з мого точка трутень, а це неприпустимо. Тому що я на своєму точку, в мене батьківських тридцять п'ять сімей і сильно насичую трутня, щоб матки еф один там спаровувалися. Відповідно, батьківські сім'ї, які будуть на лінійний, які будуть виставлятися на лінійному, на лінійному облітнику, Сивуля на нашому, вони там не можуть бути, бо трутень ми всі знаємо, що він мігрує. Як з моєї пасіки може попасти, так ще і з чужої, бо там облітник умовно ізольований. А в горах е- облітник Сивуля, це ми ведемо там повний контроль, там повна ізоляція повна. І тому потрібно і прослідкувати, щоб трутень у вулику був такий, як нам потрібен. Це важлива ведеться робота по бджолі, по Карпатці. І відповідно е- потрібно всю роботу робити на вищому рівні. Там Петро і наші батьківські сім'ї. Ці сім'ї будуть їхати в цьому сезоні на наш облітник Сивуля. Тут будемо ми нарощувати трутня. Ну, це трутня будемо нарощувати пізніше, тому що ми будемо виїжджати на початку липня. І трутня ще заскоро нарощувати. Ізоляція тут є, трутень сім кілометрів, він летіти не буде. Так що, а так працюємо по лінійному облітнику. Я думаю, що тепер будуть вже на сто процентів точні дані, тому що все ж таки трутень, якщо він, ну, якщо сестринська група буде у нас стояти на расовому облітнику, там, де всі батьківські сім'ї є, все рівно міграція трутня буде. І відповідно ми відвеземо на облітник, думаємо, що там то, що ми виставляємо, так і є і обліт, ну але то може бути трошки не так. А тут у нас буде Більше гарантій.